Запитання 11, блок 9. Загальні підстави і умови матеріальної відповідальності працівників, межі такої відповідальності, порядок покриття шкоди, заподіяної працівником, та визначення її розміру, надання адвокатом професійної правничої допомоги у таких справах. Відповідно до статті 130 Кодексу законів про працю, яка передбачає загальні підстави і умови матеріальної відповідальності працівників, зазначено: працівники несуть матеріальну відповідальність за шкоду, заподіяну підприємству, установі, організації внаслідок порушення покладених на них трудових обов'язків. При покладенні матеріальної відповідальності права і законні інтереси працівників гарантуються шляхом встановлення відповідальності тільки за пряму дійсну шкоду та лише в межах і порядку, передбачених законодавством, і за умови, коли така шкода заподіяна підприємству, установі чи організації винними протиправними діями працівника. Ця відповідальність, як правило, обмежується певною частиною заробітку працівника і не повинна перевищувати <clears throat> повного розміру заподіяної шкоди, за винятком випадків, передбачених законодавством. За наявності зазначених підстав і умов матеріальна відповідальність може бути покладена незалежно від притягнення працівника до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності. На працівників не може бути покладена відповідальність за шкоду, яка відноситься до категорії нормального виробничо-господарського ризику, а також за шкоду, заподіяну працівником, що перебував у стані крайньої необхідності. Відповідальність за неодержаний підприємством, установою, організацією прибуток може бути накладений лише на працівників, що є посадовими особами. Працівник, який заподіяв шкоду, може добровільно покрити її повністю або частково. За згодою роботодавця працівник може передати для покриття заподіяної шкоди рівноцінне майно або виправити пошкоджене. За шкоду, заподіяну підприємству, установі, організації при виконанні трудових обов'язків, працівники, крім працівників, що є посадовими особами, з вини яких заподіяно шкоду, несуть матеріальну відповідальність у розмірі прямої дійсної шкоди, але не більше свого середнього місячного заробітку. Матеріальна відповідальність понад середній місячний заробіток допускається лише у випадках, зазначених у законодавстві. Працівники несуть обмежену відповідальність за зіпсуття або знищення через недбалість матеріалів, напівфабрикатів, виробів, в тому числі при їх виготовленні. Керівники таких підприємств лише можуть бути притягнуті до обмеженої матеріальної відповідальності у випадку, якщо з їх вини заподіяно шкоду, але не більше свого середньомісячного заробітку. Шкода така полягає у зайвими грошовими виплатами працівникам, неправильною постановкою обліку і зберіганням матеріальних, грошових чи культурних цінностей, невжиттям необхідних заходів до запобігання простоям. І випадки повної матеріальної відповідальності є між працівником і підприємством, установою, організацією укладено письмовий договір про взяття на себе <clears throat> працівником повної матеріальної відповідальності за забезпечення цілісності майна та інших цінностей, переданих йому для зберігання або для інших цілей. Друге. Майно та інші цінності були одержані працівником під звіт за разовою довіреністю або за іншими разовими документами. Шкоди, завданої діями працівника, які мають ознаки діянь, переслідуваних у кримінальному порядку. Четверте. Шкода, завдана працівником, який був у нетверезому стані. П'яте. Шкода, завдана недостачею, умисним знищенням або умисним зіпсуттям матеріалів, напівфабрикатів, виробів чи продукції, в тому числі при їх виготовленні, а також інструментів, вимірювальних приладів, спеціального одягу та інших предметів, виданих підприємством, установою, організацією працівникові в користування. Шосте. Відповідно до законодавства на працівника покладено повну матеріальну відповідальність за шкоду, заподіяну підприємству, установі, організації при виконанні трудових обов'язків. Шкода завдана не при виконанні трудових обов'язків. Восьме. Службова особа винна в незаконному звільненні або переведенні працівника на іншу роботу. Дев'яте. Керівник підприємства, установи, організації всіх форм власності винний у несвоєчасній виплаті заробітної плати понад один місяць, <clears throat> що призвело до виплат компенсації за порушення строків її виплати, і за умов, що державний бюджет України та місцеві бюджети, юридичні особи державної форми власності не мають заборгованості перед цим підприємством. Та десяте.
Шкода, завдана недостачею, знищенням або пошкодженням обладнання та засобів, наданих у користування працівнику для виконання роботи за трудовим договором про дистанційну роботу або про надомну роботу. У разі звільнення працівника та неповернення наданих йому у користування обладнання та засобів, з нього може бути стягнута балансова вартість такого обладнання у порядку, визначеному цим кодексом. Порядок покриття шкоди, заподіяної працівником, та визначення її розміру. Розмір заподіяної шкоди визначається за фактичними втратами. Дані бухгалтерського обліку це засвідчують. Виходячи з балансової вартості матеріальних цінностей з вирахуванням зносу. У разі недостачі або розкрадання вартість нараховується за цінами на день відшкодування шкоди. Розмір шкоди, заподіяної з вини кількох працівників, визначається для кожного з них індивідуально з урахуванням ступеня вини, виду і межі матеріальної відповідальності. Покриття шкоди в межах середньомісячного заробітку провадиться за розпорядженням власника не пізніше 2 тижнів з дня виявлення шкоди шляхом відрахування із заробітної плати працівника. Розпорядження звертається до виконання не раніше 7 днів з дня повідомлення працівника. Покриття шкоди в інших випадках відбувається шляхом подання власником позову до суду. Суд може зменшити розмір покриття шкоди залежно від його майнового стану, крім випадків кримінально-протиправних дій або корисливої мети. Обов'язок доказування умов для покладення матеріальної відповідальності у суді несе власник майна.